Так, перший день Volvo V60 продано. D4 двигун, 120 кВт. Та що з комплектом колес в багажнику. Вже й на номерах, дивіться, вспіли у нас тут зареєструвати. От. Хороші люди приїхали. Тільки побачили цей автомобіль, проїхались і зрозуміли зразу, що це їхня машинка. Тому, друзі, кому потрібні класні тачки, звертайтесь до нас. До речі, ще у нас сьогодні той Renault Grand Scenic. Люди вже дали завдаток, повинні забрати. Приїжджайте, вулиця Миколи Грінченка, 18. Кожен тиждень нові поставки. І на цьому тижні ще приїдуть автомобілі. До зустрічі! Поїхала класна машинка. Приємно дивитися, коли красивий автомобіль швидко купують, і він вже на номерах поїхав в дальнє плавання.